Наша увага дає нам можливість правильно оцінити ситуацію і кваліфіковано надати допомогу. Тому ми повинні бути уважні.
Вчителі з Анисівського ліцею імені Івана Франка проходять навчання з надання першої психологічної допомоги від гуманітарної організації Міжнародного медичного корпусу. Їхня місія.
Надати якомога більшому, більшій кількості людей саме ці знання, які ну, вони можуть використовувати надалі і надавати кваліфіковану психологічну допомогу тим людям, які потребують її.
Нині тут присутні дев'ятнадцять вчителів з Анисова, серед них і Антоніна Гнип, вчителька образотворчого мистецтва. Жінка разом з родиною на момент початку повномасштабного вторгнення у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року залишалась у селі.
Спочатку у нас десь через тиждень в Анісові зникло світло, потім, коли самоліт скинув бомбу на ферму, зник і газ. Ми були без газу, без світла. Почастішили обстріли. І коли вже почали стріляти там по, по сусідній вулиці, по Луговій, потім по нашій, і вже так прицільно бити, почали горіти будинки, і стріляли, з чого тільки можна стріляти.
Виїжджати з села жінка відмовилася, тому що не хотіла залишати свого собаку і котів, а забрати їх з собою не було можливості.
Для мене це такий був шок, що я, ну, в голову мене не влізло, як таке може бути. Я дивилась на собаку і думаю, боже, донька каже, мене там з роботи будуть евакуйовувати, і я буду виїжджати, поїхали зі мною. Кажу, а собаку можна взяти? Вона каже, ні, без собаки. Я думаю, ну як без собаки? Ні, кажу, я без собаки нікуди не поїду. Ти такий хороший хлопчик, ти мене любиш, і я тебе люблю. Да? Ось так ми друг друга любимо, да?
Проте двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Антоніна з чоловіком виїхали з Анисова. Добирались частково велосипедом, частково пішки.
Прилетіла у двір, розірвалася, я не знаю, що це за снаряд розірвався, тому що зруйнувала паркан, і там стіну будинка, і на горищі вікна повибивала. І чоловік сказав, що чекати більше ми не будемо нічого, бо наступне може прилетіти просто в будинок. І ми забрали рано вранці собаку, котів посадили до сумки і поїхали самі, не знаючи дороги, не знаючи, де ворожі війська, де наші, навпростець поїхали саме до Куліковки.
Ці події Антоніна потім описала у мальописі, який згодом вийшов друком у місцевому дитячому журналі. Зараз жінка повернулась в Анисів і веде дитячу групу з арт-терапії для дітей військовослужбовців.
Хто молодці? Ми, Ми молодці! Все, дякуємо вам!
Антоніна каже, зраділа можливості пройти навчання від Міжнародного медичного корпусу. Вважає, вміння надавати психологічну допомогу для вчителя зараз має ключове значення, особливо при роботі з людьми.
Ці знання, вони дуже корисні, дуже позитивні і вони на часі. Вони зараз на часі, і я думаю, як, якомога треба більше охоплювати шкіл і не тільки вчителів, а взагалі людей, які просто мають для цього бажання.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Але ми його все одно любимо.